Всім привіт, мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я буду вам розповідати про книги, але це не рідмі, тому що я беру участь в такому міні-марафоні, ну як міні, на 3 місяці. І назва цього марафону «Проживи місяць з книгою». Його влаштовує "Ранок" видавництво. Вони мені надіслали ще на початку місяця 3 книги, і я їх мала сама обрати, і вони мені їх надіслали, і потім вже я їх розподіляю на 3 місяці, тобто яку книгу я маю читати спочатку, потім на середині літа і в кінці. Перша книга, яку я прочитала, «Артеміс Фаул». Мені вона сподобалася тим, що коли ти починаєш читати цю книгу, то ти настільки занурюєшся в цей світ, що потім ти такий: яка година? Автор дуже класно продумав взагалі весь світ, в якому живуть ці всі герої. Це книжка більш така про ельфів і про людину, звичайно. Ну, звичайною людиною в цьому випадку є Артеміс Фаул. І він такий злобний, як ніби малий, ну як малий, йому 12, і просто він настільки розумний, що може продумати план, може продумати взагалі, як його здійснити. Мене в деяких випадках, якщо чесно, мене бісив він. Я не знаю, як вам пояснити, але мене просто він настільки бісив, тому що він дуже самовпевнений, тобто, от я найкращий, він, так як він казав, я особливий, але чесно, не знаю, просто ця книжка вчить тому, що не треба дуже там зазнаватися і ще чомусь. Я люблю, коли автор продумує все до найменших дрібниць. Взагалі, ця книга має 9 частин, і я прочитала першу, тому що це би було дивно, якби я почала, наприклад, з п'ятої. Сам автор виходить з Ірландії, і тому в оригіналі ця книжка на англійській мові. Але так як видавництво "Ранок" випустило її на українській мові, а я люблю, коли книжки на українській мові, коли книжка, яка мені подобається, є лише російською мовою, у мене питання завжди виникає, чому не можна зробити ще й українською? Взагалі, я читала в інтернеті, що планувалася екранізація цієї книжки по перших двох частинах. Взагалі, прем'єра мала бути в 2011 році, і взагалі сам Йон Колфер доклав свою руку до цього, але так як інформації нової не з'являлося, а зараз вже на дворі 2016 рік, можна припустити, що зйомки зірвалися. Світ у серії романів про Артеміса Фаула поділяється на от дві таких категорії. Перше – це народ бруду, це як ніби ми, і є ще чарівний народ, він знаходиться під землею. Там мешкають ельфи, спрайти, піксі, гобліни, тролі, гноми і інші всякі такі цікаві особистості. Ці підземні жителі, вони володіють магією і, звісно, багатьому опереджають нас, людей. Отож, мені дуже сподобалася ця книга. Якщо ви хотіли би її почитати, то вона є на сайті видавництва "Ранок" і, звичайно, що вона є в книжкових магазинах. Отож, це все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, як завжди, всі посилання є в інфобоксі, внизу ви можете зайти, подивитися, підписатися і, звичайно, що дізнатися про мене більше. Всіх вас люблю, зірки не сяють без темряви. Па-па!